Привіт, друзі! Чергова доставка до клієнта в Харківську область. Отакого от красунчика міні-тракторця xingtai двісті сорок T P K X. Це нова модель з таким от новим капотом на широкій резині. Широка в порівнянні з такими тракторами, бо стандартна йде п'ять на чотирнадцять, ззаді сім і п'ять на двадцять. А тут широка шість на чотирнадцять, дев'ять і п'ять на двадцять. І ще от відмінність у даної моделі. Йде отакий от підсилювач між крилами, щоб крила міцно трималися. Ціна такого трактора, це нова модель, випущена в липні двадцять четвертого року, зібрана в Китаї в липні двадцять четвертого, потім поки доставлена в Україну. В цьому двадцять п'ятому вони тільки тут почали продаватися. Ціна такого трактора на сьогодні чотири тисячі двісті доларів, кінець лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Трактор іде двадцятичотирьохсильний, трьохциліндровий, двигун К М триста вісімдесят п'ять Б Т. Приборна панель не змінилася. Основні показчики, пальне, лічильник мотогодин, температура, тиск. Що тут ще? Ще якийсь датчик. Коробка трьохступенчата, повишені, понижені, блокировка диференціалу, вал відбору потужності тут на п'ятсот сорок обертів, прицепне під причеп отаке от, зіп, такий от ящичок, тут книжка по експлуатації на українській мові, якісь пара фільтрів, такий стандартний мінімальний зіп-набор. У трактора стоять додаткові вантажі спереді і на задніх колесах також. Якщо кому цікаво там під посадку картоплі, то колія по заднім колесам поміряю вам. Між колесами виходить дев'яносто сантиметрів. По центрам зараз, так як колія стоїть, то сто десять.
Спереді також у нас є крила. Крила такі слабенькі, простенькі. Даже бризговичок поцепили. Не стісняємось, замовляємо, доставка безкоштовна, пакет документів. Все як ви любите. Дякую за увагу.